Євангелія від Марка. Знову почав Ісус навчати над морем. Сила людей зібралась навколо нього, і Він увійшов у човен та сидів у ньому. На морі, і весь народ був на землі при морі. Він багато навчав їх у притчах і говорив до них у своєму навчанні. Слухайте, ось вийшов сіяч сіяти. Коли він сіяв, дещо зерна впало при дорозі, та прилетіло птаство і видзьобало його. Інше впало на ґрунт каменистий, де не було багато землі, і вмить зійшло, бо земля була неглибока. Коли ж зійшло сонце, воно згоріло, і за браком коріння висохло. А інше впало між тернину, і зійшла тернина та його поглушила, і воно не дало плоду. Ще інше впало на добру землю, і, вигнавшись гарно вгору, принесло плід. Одне у тридцять, одне у шістдесят, а одне у сто разів більше. І додав: хто має вуха слухайте, хай слухає.